Та все ясно. Дав хабар і вийшов з СІЗО, тобто уник покарання. Чи ні? У ЗМІ часто можна побачити, що якогось чиновника зловили на гарячому під час отримання неправомірної вигоди, в народі хабара. Тоді йому вручають повідомлення про підозру, і прокурор подає клопотання про застосування запобіжного заходу. Переважно це СІЗО з можливістю заплатити заставу, переважно космічну. Якщо людина її сплатила, то відразу пишуть: ось відкупився, уник покарання тощо. Але це не так. У справах, де я захищаю клієнтів, а це економічні злочини, СІЗО і застава – це норма. Але потрібно знати, що їх мета не покарання, а дотримання належної процесуальної поведінки. Тобто прибути на виклик до слідчого чи суду, не покидати територію міста, здати паспорт для виїзду за кордон тощо. Якщо ці обов'язки порушуються, застава йде у дохід держави і застосовується суворіший запобіжний захід. Тому вихід із СІЗО у разі сплати застави означає, що людина все ще є підозрюваною, що до неї можуть проводитися слідчі дії, але вона перебуває на волі. Поки що. Збережіть це відео, бо кримінальне право завжди непроханий гість. І підпишіться. Тут розповідаю, як воно працює на практиці. Хто зна, коли пригодиться.